Ось, друзі, маю вам показати ось цю красоту. Якщо у вас є така на території, будь ласка, позбавляйтеся цього, тому що, е, дивіться, дивіться, що робиться. Це все, е, це все омела, вона просто пожирає дерево, вона його з'їдає. Саме, саме важливе, що, що вона з'їдає не його, не тільки його, а е, вона розноситься по всій території. Пташки її на своїх лапках і в своїх шлунках <laughs> ягідки переносять по всій території. Якщо у вас є е, або у ваших сусідів ось така халепа на території, краще її позбутися. Омела, е, ну, в природі, в принципі, вона працює як утилізатор, вона собі там, знаєте, е, заселяється на дерево і утилізовує його поступово. Але якщо вам дерево дороге і вам дорогий ваш садочок, будь ласка, позбавляйтеся ось цієї красоти на своїй території. І просіть сусідів, хай вони дивляться корисні відео і позбавляються ось цього всього в себе на території, бо це халепа для інших дерев. Ось так. Так може постраждати дуже молодий садок, вона може підселитися на дерево, де був попередньо зріз, сіла пташка. Ну, коротше, це все підселяється, дуже гарно росте і розмножується. Позбавляйтеся цього на своїх територіях, бо, на жаль, це е, може, вона може заселятися на дуже великі території. Це не на одне дерево, вона може пів парку зжерти. Якщо вам здається, що я жартую, подивіться на посадки е, радянсько-союзні, які садили обабіч доріг для е, вітро, е, вітрозбереження на полях, е, снігозатримування. Там є е, полоси, прямо полоси, які зжерті повністю оцією омелою. Е, це вже дерево не функціональне, воно просто е, в якийсь момент буде гілками падати комусь на голову, тому що гілки будуть відмирати і от просто воно буде аварійне. Так що бережіть свій сад, себе і своїх рідних. Ось так. До зустрічі.